У суботу змагання розпочались з жіночої гонки переслідування. Нагадаю, першою на дистанцію відправилась переможниця спринту Ліза Віттоцці, за шість секунд після неї стартувала Лу Жанмонно і дев'ять секунд відставання у Лени Хекі-Гросс. На першій стрільбі лише італійка працює чисто. За нею Жюлья Сімон та Лена Хекі-Гросс. Без промахів проходить другий вогневий рубіж Ліза Віттоцці, так само як Жюлья Сімон та Лу Жанмонно. Перестрілку на першій стійці виграє італійка, в той час як француженки відправляються на одне штрафне коло. Віттоцці збільшує свою перевагу до сімнадцяти секунд. І незважаючи на промах на останньому вогневому рубежі, золотий дубль оформлює Ліза Віттоцці, стаючи при цьому лідеркою загального заліку. Вона ж стає і володаркою малого кришталевого глобусу у цій дисципліні. До срібла спринту додає і сьогоднішнє срібло до свого активу Лу Жанмонно, у француженки три промахи. І на третю позицію з восьмої стартової підіймається Жюстін Брезаз-Буше, у неї також три хиби. У квітковій церемонії Жюлья Сімон, Жилон Гігона та Анна Гандлер. Бронзова призерка спринту Лена Хекі-Гросс фінішує десятою, у неї сім штрафних кіл, і на дев'ятнадцятій позиції закінчує гонку Інгрід Тандревольд, втрачаючи лідерство у загальному заліку перед останньою гонкою сезону. двадцять сьомою фінішувала Юлія Джима з трьома промахами, тридцятою стала Христина Дмитренко, у неї одна хиба, сорок п'ята Анастасія Меркушина, у неї два промахи, і сорок сьомою фінішувала Ірина Петренко, у неї сьогодні п'ять штрафних кіл.